Найдурніша річ, яку ви робили у дитинстві. У три чи чотири роки засунув пару гумових рукавичок у тостер і включив його, щоб подивитися, що буде. Я ледь не спалив нашу кухню. Моя вагітна мама прибігла і миттєво викинула тостер у вогні на заднє подвір'я нашого будинку. Але від стресу у мами почалися пологи того ж вечора. Через декілька днів народилася моя сестра. Напевно, це один із моїх перших свідомих жахливих спогадів. Тітка подарувала мені спіралеподібних черепашок розміром з кукурудзяне зерно. Мені було десь п'ять років, і я чітко пам'ятаю, як прокинувся і сів у ліжку. Біля мене був ведмедик і ті черепашки. Я не пам'ятаю чому, але відчув, що мені необхідно засунути одну в ніс. Пам'ятаю, як пропихнув черепашку у ніздрю і зрозумів, що не можу витягнути. Я щосили намагався стиснути палець і витягнути фігурку, але відчув, що з усіх боків тече кров. Я почав кричати і плакати. Мама вбігла у кімнату і можу тільки уявити, яким розумово відсталим вона мене вважала у той момент. Мені було десь три роки. Я підійшов до тата весь у сльозах, бо вдарився головою. Батько запитав, що сталося, тому я підійшов до стіни і знову вдарився головою, щоб показати, що сталося. Спробував утекти з дому в одній лише спідній білизні і наволочкою, напханою бейсбольними картками. У мене є старші брати. Ми всі з дитинства цікавилися математикою і фізикою. Брати сказали мені, що якщо щось обертається досить швидко, воно може розрізати дерево, наприклад, циркулярна пила, вентилятор чи колесо велосипеда. Захотів побути вченим експериментатором і встромив мітлу в спиці велосипеда сусідської дівчинки, яка проїжджала повз. Батькам було не до сміху, ні моїм, ні її. Я зіпсував відеомагнітофон батька, коли мені було два чи три роки. Я думав, що він вмикає шоу про те, що ти в нього покладеш, тому запхав усередину пір'я, насіння, пряжу, їжу, усе, що міг знайти. Тато побачив мене, коли я намагався засунути у відеомагнітофон бейсбольний м'яч, і побачив усе, що я поклав туди. Мені було сім років, у мене закінчилися уроки, і я чекав, поки з класу вийде мій молодший брат. Я тримав на руках дитину маминої подруги і подумав, що буде смішно взяти і втекти з нею, тому що всі в коридорі нахилялись до мене і вдавали, що викрадають з рук. А тепер уявіть собі крихітну семирічну дитину, яка тримає малюка на плечі, біжить по дитячому майданчику, а потім граціозно перечіплюється і малюк летить на землю. На щастя, ми якраз були на траві, дитина не постраждала, але, о господи, я думав, що мене посадять на все життя. Я був у таборі з родиною мого друга в якомусь великому парку. Ми вирішили влаштувати собі трохи пригод та поїхали через ліси, щоб піднятися на пагорби. Разом з нами пішов молодший брат друга. Коли підіймалися на пагорб, я озирнувся і побачив його внизу. Я подумав, що буде дуже захопливо зрушити каміння, щоб воно просвистіло повз нього. Я не хотів нашкодити йому, але він відсахнувся, і каміння вдарило прямо по ньому. Пам'ятаю лише, як він підвів очі вверх і помітив, що на нього щось летить. Каміння попало в голову, Він упав вниз і втратив свідомість. Я не пам'ятаю багато деталей, мені було вісім чи дев'ять років, але його довелося відвести в лікарню. На щастя, все закінчилось добре. Найгірша частина історії полягає в тому, що я, розповідаючи, як усе було, ніколи не казав, що цілеспрямовано вчинив це. Я боявся, що матиму багато неприємностей через це. Я почувався жахливо всередині, як і досі, мені вже сорок один. Підкидав скляну кульку в повітря і подумав: гей, я міг би зловити її ротом. Я зловив її і проковтнув. Мав велику радість потім дістати її. Мені було близько шести років, ми з другом грали у хованки. Моя мама щойно купила нову машину, багажник був не замкнений, через нього можна було перелізти на сидіння. Я подумав, що це було б чудове місце для хованки. Я заліз і випадково замкнув за собою двері. Мій друг просто пішов додому, бо за ним прийшла мама. І нікому не сказав, що я ховаюся. Через дві години сусідка нарешті почула мої крики, і мама прийшла витягати мене. Я думав, що я вже ніколи не виберусь. У п'ять років подумав, що було б круто торкнутися розтопленого воску у свічці, але вона все ще горіла, а мама сердилась, коли я здував їх. Тому, щоб захистити палець, обмотав його серветкою. Серветка моментально спалахнула, і я засунув її назад у коробку. Подумав, що це її загасить. Коли вся коробка загорілась, я штовхнув її з великої верхньої частини унітаза в раковину і побіг в іншу кімнату сказати мамі, що у ванній виникла невеличка проблема. Побачив по телевізору, як людина робила колесо, стоячи на кінчиках пальців. Подумав, що раз вона змогла, то і я зможу. Коли не робив такого раніше, тому подумав, що новачку найкраще це зробити вниз по сходах. Зібрався з духом, став на вершину сходів, підняв руки, став на кінчики пальців і кинувся вниз, намагаючись перевернутись. На диво не отримав серйозних травм. Коли я був маленьким хлопчиком, то думав, що тривалість пісень, написаних з боку коробки з касетою, насправді є точним часом, коли я мав їх включити. Тобто, якщо тривалість пісні була три хвилини тридцять шість секунд, я б запускав її рівно о п'ятнадцятій тридцять шість. Я думав, що касети буквально не здатні відтворювати музику, коли час не підходить. Я не міг слухати музику, тривалість якої перевищувала дев'ять хвилин, бо вранці я був у школі, а вночі спав. Друзики, дякуємо за перегляд, ставте нам вподобайки та пишіть коменти на цю тему. Всім па-па! Із наволочкою, напханою безбольним... безбольними... Безволі? Бейсбольними картками. Ну як можна до цього додуматися? Добре. І встромив мітлу в спиці велосипеда. Ну хорошо. Я зіпсував відео... Магнітофон. Відеомагнітофон. Я зіпсував відео... Я зіпсував відео... Я думав, що він вмикає шоу про те, що ти в нього... Коли я намагався засунути відео...
Я не можу. І подумав, що буде смішно взяти і втекти з... Я тримав на руках дитину мам. Мам. Біжить по дитячому. Уявила. І малюк летить. І проковтнув. Маю. Мав. Мав кіт, ти маму мав? Мав. Свіч, ш, ш, не, швидше, це Аничка любить тут таке робити. Але то таке світці, да? Світці чи свічці? Боже, який жах. Тривалість пісні була три тридцять шість? Ні, не так. А, все, тепер друзики. Друзики! Все.